Вправа дванадцять двадцять. Розв'яжіть графічне рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні шість, що ділиться на х, дорівнює три. Для того, щоб розв'язати це рівняння графічно, давайте спочатку побудуємо графік функції зліва, та що у нас це y дорівнює шість, що ділиться на х. Є? Для того, щоб побудувати графік, це у нас обернена пропорційність, потрібно скласти таблицю значень. Візьмемо зручні значення, це х дорівнює мінус шість. шість поділити на мінус шість, це буде мінус один. Потім візьмемо мінус три. шість поділити на мінус три, це буде мінус два. Потім візьмемо мінус два. шість, що ділиться на мінус два, це буде мінус три. Візьмемо мінус один. шість, що ділиться на мінус один, це буде мінус шість. Аналогічно візьмемо знаком плюс один. шість поділити на один, це буде шість. два. шість поділити на два, це буде три. Потім три. шість поділити на три, це буде два. І шість. шість поділити на шість, це буде один. Ну а зараз у нашій координатній площині відкладаємо точки з цими координатами. Отже, перша точка мінус шість, мінус один. Мінус три, мінус два. Мінус два, мінус три. Мінус один, мінус шість. Далі один, шість, два, три, три, два, шість, один. Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо криву. Це буде гіпербола. Ну а зараз побудуємо наступну праву частину y дорівнює три функцію. Її дуже просто побудувати. Потрібно провести горизонтальну пряму, бо для всіх значень x y дорівнює три. Проводимо. Ну що ж, підписуємо, це у нас буде графік функції y дорівнює три. Ну, а тут у нас графік функції y дорівнює шість, що ділиться на х.
Є? На перетині ми бачимо точку. Це точка, яка одночасно задовольняє і першому, і другому рівнянні. Давайте знайдемо її абсцису. Опускаємо перпендикуляр з точки перетину на вісь іксів. Так? То бачимо, що розв'язком є точка, з, якщо х у неї дорівнює два. Це буде точка розв'язок нашого рівняння. Перевіряємо зараз. Записуємо, отже, розв'язком є тільки одна точка, х дорівнює два. Перевіряємо, пишемо перевірка. Ну що ж, ліва частина шість, що ділиться на х, буде дорівнювати шість, що ділиться на два. Це дорівнює три. Справа у нас також три, то ми записуємо, що три дорівнює три. Це вірно. Так? Або правильно. Є. Ну що ж, якщо так, то ми перевірили, що дійсно ця точка, якої х дорівнює два, є розв'язком нашого рівняння. Так, записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть графічне рівняння, ми розв'язали, розв'язком є х дорівнює два. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть графічне рівняння чотири, що ділиться на х, дорівнює х. Для цього спочатку давайте побудуємо графік функції y дорівнює чотири, що ділиться на х. Є? Це у нас гіпербола. Щоб побудувати графік функції, складемо таблицю значень. Візьмемо х дорівнює мінус чотири. Тоді чотири, що ділиться на мінус чотири, це буде мінус один, мінус два. чотири, що ділиться на мінус два, це буде мінус два, мінус один. чотири, що ділиться на мінус один, це буде мінус чотири. Потім додатні один. чотири, що ділиться на один, це буде чотири, два. чотири, що ділиться на два, це буде два. І чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. На нашій координатній площині відкладаємо координати цих точок, що ми знайшли в нашій таблиці значень. Перша точка мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус два, мінус один, мінус чотири. Далі один, чотири, два, два, чотири, один. Ну що ж, а зараз проводимо через ці точки криву. Це буде гіпербола. Є. Ну і праву частину будуємо. Давайте зеленим. Отже, y дорівнює x. Ну що ж, візьмемо дві точки, бо графік такої функції пряма лінія. Ну, які можна взяти, наприклад, x дорівнює нулю, y також дорівнює нулю. Вона проходить через початок координат. Це у нас пряма пропорційність. Ну і візьмемо, наприклад, точку три. Х дорівнює три, y дорівнює також три. Відкладаємо ці дві точки на нашій координатній площині нуль, нуль і три, три. Проводимо через ці точки пряму. Підписуємо. Тоді це у нас графік функції y дорівнює x. А тут у нас y дорівнює чотири, що ділиться на x. На перетині бачимо дві точки, які одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Е, тобто позначаємо тоді, що ось у нас спільні точки, то ми проводимо і ще одна точка. Так, гаразд. Ну що ж, тоді ми бачимо, що розв'язком нашого рівняння, з якого ми починали, є перша точка мінус два і друга точка два. Записуємо. Отже, розв'язком є. Пишемо х дорівнює мінус два і х дорівнює два. Це може бути наближений розв'язок, тому перевіряємо. Записуємо перевірка. Ну що ж, перевіряємо. Ліва частина чотири, що ділиться на х, дорівнює, замість х пишемо мінус два. чотири, що ділиться на мінус два, це дорівнює мінус два. Справа х, х дорівнює у нас мінус два. Ліва частина мінус два дорівнює правій мінус два. Це вірно. То пишемо вірно чи правильно.
Тобто це число дійсно є розв'язком нашого рівняння. Ну і перевіряємо тоді ще число два. Пишемо чотири, що ділиться на х, дорівнює чотири, що ділиться на два. Це буде дорівнювати два. І права частина х у нас також дорівнює два. два дорівнює два. Записуємо вірно. Так, ну і відповідь записуємо. Ну що ж, розв'яжіть графічне рівняння. Розв'язком є число мінус два і два. Ну що ж, переходимо до останнього, до третього завдання. Розв'яжіть графічне рівняння чотири мінус х дорівнює мінус п'ять, що ділиться на х. Ну, щоб розв'язати це рівняння, давайте ми спочатку побудуємо графік правої частини y дорівнює мінус п'ять, що ділиться на х. Це буде у нас обернена пропорційність, графік, гіпербола. Щоб правильно побудувати, візьмемо деякі значення x та y, складемо таблицю значень. Х у нас нехай дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює мінус п'ять, що ділиться на мінус п'ять, це буде один. Візьмемо мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус п'ять, що ділиться на мінус дві цілих п'ять десятих, це буде два. Візьмемо мінус два. Мінус п'ять, що ділиться на мінус два, це буде дві цілих п'ять десятих. І візьмемо мінус один. Мінус п'ять, що ділиться на мінус один, це буде п'ять. Аналогічно додатні числа один. Мінус п'ять, що ділиться на один, це буде мінус п'ять. Далі е, мінус п'ять, візьмемо мінус, це два. Мінус п'ять, що ділиться на два, це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Візьмемо дві цілих п'ять десятих. Мінус п'ять, що ділиться на дві цілих п'ять десятих, це буде мінус два. І ще візьмемо п'ять. Мінус п'ять, що ділиться на п'ять, це буде мінус один. Відкладаємо на нашій координатній площині ці значення. Ну що ж, я відкладаю жовтим спочатку. Отже, точка мінус п'ять і мінус один. Мінус п'ять, один. Раз. Мінус дві цілих п'ять десятих і два. Мінус два і дві цілих п'ять десятих. Далі мінус один і п'ять. Далі один і мінус п'ять. Далі два і мінус дві цілих п'ять десятих. Далі дві цілих п'ять десятих і мінус два. Далі п'ять і мінус один. Є? Ну що ж, ми одержали ці точки, а зараз через них проводимо криву. Це буде гіпербола.
Є? Пізніше ми підпишемо. А зараз давайте побудуємо зеленим графік функції зліва y дорівнює чотири мінус х. Це у нас буде лінійна функція, щоб її побудувати, досить дві точки, ну, які зручно взяти. Нехай х у нас дорівнює нулю. Тоді y дорівнює чотири мінус нуль, це буде чотири. Ну і візьмемо, наприклад, хай у нас х дорівнює, ну, хай буде два. То ми записуємо, що х дорівнює два, y тоді дорівнює чотири мінус два, це буде два. Відкладаємо ці дві точки на нашій координатній площині нуль і чотири, два і два. Проводимо через ці дві точки пряму. Є. Ну що ж, ми бачимо, що у нас, трохи краще її проведу. Є. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є дві точки перетину. Давайте ми їх позначимо. Ну що ж, ми бачимо, що у мові спільна точка у нас х це мінус один та п'ять. Ну що ж, записуємо, що отже, розв'язком є х записуємо дорівнює мінус один і х дорівнює п'ять. Графічний метод наближений метод, це можуть бути наближені розв'язки, тому перевіряємо. Записуємо перевірка. Перевіряємо ліву частину і праву. Пишемо чотири мінус х. Це дорівнює чотири відняти. Спочатку замість х пишемо мінус один. чотири відняти мінус один, це буде чотири додати один, це буде п'ять. Зліва число п'ять, перевіряємо справа. Мінус п'ять, що ділиться на х, це дорівнює мінус п'ять, що ділиться. Замість х пишемо мінус один. Мінус п'ять, що ділиться на мінус один, це буде п'ять. Ну що ж, зліва і справа у нас число п'ять, п'ять дорівнює п'ять. Це у нас вірно. Записуємо вірно чи правильно.
Так, тобто це число дійсно є розв'язком. Далі, ну і тоді перевіряємо х дорівнює п'ять, то пишемо чотири мінус х дорівнює чотири мінус, замість х пишемо п'ять. І це дорівнює чотири мінус п'ять, це мінус один. Тоді пишемо мінус п'ять, що ділиться на х, дорівнює чотири мінус п'ять, що ділиться на п'ять, це буде мінус один. Зліва і справа у нас мінус один, мінус один дорівнює мінус один, то вірно записуємо цей корінь також є розв'язком рівняння. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть графічне рівняння. Ми розв'язали, розв'язком є і х дорівнює мінус один, і х дорівнює п'ять. Ну що ж, я забув тут дописати на графіках, дописуємо, що тут у нас буде графік y дорівнює чотири мінус х. Ну, а ось тут у нас буде графік функції y дорівнює мінус п'ять, що ділиться на х. Ну що ж, ось такий громісткий графічний метод розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.